У Національному фармацевтичному університеті провели перше в цьому році засідання вченої ради, обговорювали організацію навчального процесу та розвиток фармацевтичної освіти. Під час урочистої частини привітали почесного ректора університету Валентина Черниха з 85-річчям. Теплі слова привітання ювіляру промовив очільник міста Ігор Терехов.
Дійсно, ця людина – це глиба. Це глиба і це фундамент фармації. І я пам'ятаю довгі роки, коли тут ми зустрічалися, коли він з таким натхненням показував мені перший раз, коли я був ваш виш, скільки такого гордості було і скільки енергії. Дуже ціню наші дружні стосунки, дуже хочу побажати вам всього найкращого. Всього найкращого. Ви видатна людина, ви приклад для нас всіх, тому будьте здорові, щасливі, і щоб поряд з вами були надійні, надійні друзі. Дякую вам за все.
Валентин Черних зовсім не пересічна особистість. Він зробив значний внесок в розвиток фармацевтичної галузі в Україні. Перший академік фармації Національної академії наук України, доктор хімічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, заслужений винахідник та почесний громадянин міста Харкова. Практично все своє життя він присвятив фармації. Вчений, попри свій поважний вік, продовжує працювати в університеті і працює тут ще з 60-х років минулого століття.
На сьогоднішній день я хочу сказати, шановний Ігор Олександрович, що цей заклад 2,5 тисячі студентів і викладачів, 20 тисяч разом зі студентами. І, звичайно, ми дуже багато зробили для того, щоб нас знав весь світ. На сьогоднішній день ми збудували гарний університет. І ми пишаємось тим, що на сьогоднішній день знає нас весь світ. Елітний, європейський, світового рівня університет.
Також на засіданні вченої ради урочисто погасили марку, яку Укрпошта випустила до 85-річчя академіка.
Дозвольте подякувати нашому харківському міському голові Ігорю Олександровичу Терехову за те, що він постійно опікується питаннями освіти, за те, що він завжди, відвідуючи наш заклад освіти, надає нам можливість брати приклад з роботи міського голови та його команди.
Під час засідання вченої ради очільник міста вручив відзнаки найкращим працівникам університету за їхню плідну працю. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харків новини.